Привіт! Сьогодні ми приготуємо енергетичний коктейль, який настільки ситний, що може стати єдиною стравою на ваш сніданок. Цей коктейль буде справжнім зарядом енергії на весь день, адже всі його компоненти входять до переліку найбільш енергоємних продуктів. Отже, давайте розпочнемо. Спершу підготуємо наші інгредієнти. Вам знадобляться два заморожених банани. Очистіть їх, розріжте на три або чотири частини та відправте в морозилку на ніч. Вранці вони будуть готові для блендерування. Також вам потрібно буде підготувати два великих фініки. Спочатку витягніть із них кісточки, а потім замочіть фініки в кипятку на п'ять хвилин. Це потрібно, щоб вони розм'якли. Після замочування спробуйте зняти з них шкіру. Зазвичай вона сама починає відділятися після кипятку, і вам залишиться тільки підняти її ножем та зчистити. Тепер ми готові до найбільш захоплюючої частини. Візьміть блендер і покладіть у нього наші підготовлені фініки та заморожені банани. Додаємо до них дві столові ложки арахісової пасти, одну столову ложку какао-порошку і п'ять-десять кубиків льоду. Змішуємо все це в блендері, поки суміш не стане однорідною. Тепер змінюємо насадку блендера з ножа на віночок. Додаємо триста мілілітрів холодного молока. Рекомендую брати молоко, яке переночувало на верхній полиці холодильника, для досягнення найкращого результату. Якщо у вас є можливість, використовуйте мигдальне або кокосове молоко, щоб зробити коктейль ще більш корисним. Узбиваємо нашу суміш на високій швидкості три-чотири хвилини. Додаємо одну столову ложку насіння льону та узбиваємо на найнижчій швидкості кілька секунд. Це додасть коктейлю додаткової користі для здоров'я. Переливаємо готовий коктейль у стакан. Фінальний штрих – додаємо одну столову ложку шоколадного сиропу, вливаючи його тонкою струйкою, щоб отримати красиві розводи. Для прикраси посипаємо коктейль щепоткою шоколадної стружки. І ось наш чудовий енергетичний коктейль готовий. Як бачите, приготування енергетичного коктейлю досить просте і швидке. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар, якщо вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!